They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me?
І по сигналу Сокіл виконує штрафний. Усенко пробиває. М'яч повертається до Бірвей. Титаренко. Владислав віддає лівіше на Демський. Ігор Ванкевич. Беть. Богдан Беть пробиває. Бірвей оголошує рефері. Для Радислава Беть. Через пас наліво. Далі на Ванкевича. Передача Ванкевичу у штрафній зоні. Простріл частково заблокований Соколами. Вкидає голкіпер. Їх і одинадцятка Гудзенко віддає передачу на партнера. А той наносить, друзі, точного удару.
You in your mind like fucking Guinness. Yeah. You never Abortion, you don't wanna play with me, this forfeit.
На хвилині п'ятій.
Oh shit, took it to a place that never thought he could. Now the lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence, they call me cocky. Put your fucking tiger in the
Але дали боротьби Соколи і м'яча собі повернули. Зараз м'яч у капітана червоно-чорних Садовой. Удар із правої. двадцять другого номера номінальних господарів. Безпалюк пробивав, Бірвей. В контратаку вибігає гол. Хвилина шоста. Беді Іванкевич.
Why they sleeping, why they
Ця зв'язка так знову вони, друзі. Один-один.
Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. I'm coming for the top, this is a mutiny.
Ігор Безпалюк повторює розіграш ауту, тільки тепер вже по сигналу. Шик воріт Ф К Бірвей, тринадцята хвилина. Наразі по два порушення учасників цього матчу. Лясота. У мене себе завершальний удар від нього. Олійник, але Сокіл заволодів на чужій половині. Лясота промчав. Лясота в гострий кут. І Нечипоренко. М'яч затримується в центрі. Усенко грає праворуч. Сиворакша. Перед ним Роска. Сиворакша. Ривок. Знову таки. чотирнадцята хвилина і три в два у Бірвей Роска. Забув про удар Євгеній Роска. Не вцілив по м'ячу, щоб пробити. Відповідь Сокола завершилася голом. Сокіл забиває два один рахунок. Владислав Лясота відправляє м'яча в дальній.
Момент три один. три один за другим і третім. Проводить команда. Для того, як два за лінією суперника перебувало. Роска знаходить його бек. Фол для Бірвей. Всього у Бірвей є чотири порушення. Садової падіння. Друзі, проходить п'ятий командний один три. Жовта для Підгайного. Лясота. Штрафний від Владислава Лясота. Лясота поперечний м'яч влучає. Владислав Лясота. Гудзенко! Друзі, стане рахунок чотири один. Уже на двадцятій хвилині. Уже за трохи менше, ніж п'ятдесят секунд. Проб'є Владислав і підемо на перерву. І підемо ми на перерву за рахунку, за рахунку п'ять один. Владислав Лясота таки забиває на тонкого, звісно. Ще гол на рахунку Миколи Генцера. Але зараз стандарт для суперників. Рос той шанс перетворив у взяття воріт Бірвей. Зараз одинадцятий номер цього колективу. Нечипоренко м'ячем так і не розпоряджається. Суперник чи каратиме Усенко. Усенко каратиме за цю втрату Нечипоренка. Та й в його обличчі весь Бірвей. У Лясота. А асист ще один на рахунку Владислава сьогодні, друзі. Гол від Андрія Гордійчука і каже Соколів. Омельчук його вкидання ліворуч без Балюк. Хоча зупиняє, умикає цю боротьбу. Рябченко успішно. Далі вже з ноги Олійника витикав опонент. Гол проходить. Бірвей, красивий м'яч. Від номінальних гостей, друзі, двадцять п'ята хвилина.
Захоплює м'яча Геннадій Гудзенко. Його прискорення. І для Рябченка жовтий. Роска виправляється за минулий момент перехоплення. Удар з лівої потужно. Чепуренко стріляє в напрямку Євгенія Роски, який рухається штрафною зоною, але Омельчук перший на м'ячі, друзі, голкіпер колективу «Сокіл». Радислав Сиворак. Щось зараз відпускає м'яч задалеко, але продовження забезпечує, забезпечує продовження Гордійчук, а Сиворакша доводить цю атаку до голу. Друзі, гол номер вісім. Продовжується, друзі, гра після хвилинної перерви. Бірвей після тайм-ауту виходить із п'ятим польовим і Підгайний. Підгайний на ближнім тиском і зачепитися не вдається. Рябченко. З лівої. Рябченко. Страж відбив. Усенко підсікає. А зараз момент не забиває. Ані трохи поближче підійти до чужих порожніх воріт. Бать веде боротьбу Лясота. І на м'ячі Владислав. Його прискорення дуже здорово втікає. І пас. І не влучає. Близько сорока секунд чистого часу. Паляничка. Блок від Сиворакши. Далі дійшов м'яч. Роска. За участі Євгенія Роски. Сьогодні все-таки дуже багато моментів не надто успішних, коли п'ятий номер Бірвей непереконливий. Ну, але партнери при нас Рості не вдавалося. Третій гол всього лише від номінальних гостей сьогодні. Може, це вже і